Мабуть, кожен хоч раз дивився на нічне небо і мріяв опинитися там, серед зірок. Так от, сьогодні ми з'ясуємо, що ж насправді означає бути астронавтом. Це, знаєте, не просто мрія, а надзвичайно складна професія. Ми розберемо кожен крок на цьому шляху, від жорстких вимог і тренувань до, часом дуже дивних реалій життя на орбіті.
Коли ми думаємо про астронавтів, уява одразу малює нам якісь героїчні картинки з кіно, правда? Але реальність вона і складніша, і, чесно кажучи, набагато цікавіша. Замість безтурботних польотів – це виснажлива робота по 12 годин на добу. А замість екзотичних напоїв – вода перероблена з, ви й самі здогадались.
Окей, ось наш сьогоднішній маршрут. Спершу розберемося, хто такий астронавт в принципі. Потім подивимось на класичний шлях через державні агенції. Далі дослідимо нові комерційні можливості, зануримось у світ просто-таки пекельних тренувань і наостанок дізнаємося, як можна долучитися до космосу, навіть не полишаючи Землі.
Отже, почнімо з основ. Розділ перший. Хто ж такий астронавт? Що взагалі входить в обов'язки людини, чия робота в буквальному сенсі не від світу цього?
Знаєте, саме слово «астронавт» походить з грецької і означає «зоряний мореплавець», звучить дуже романтично. Але сьогоднішні астронавти – це в першу чергу висококласні науковці, інженери, лікарі та пілоти. Це мультиінструменталісти, які працюють разом у неймовірно складних умовах.
На борту, звісно, ролі дуже чітко розподілені. Є командир, він відповідає за всю місію і безпеку. Є пілот, який керує кораблем, а є спеціалісти місії, які, по суті, і виконують усю наукову роботу, ставлять експерименти, виходять у відкритий космос для ремонту. Тобто головне завдання астронавта – це збирати дані і проводити дослідження, які на Землі просто неможливі.
А як виглядає звичайний день на МКС? Ну, це 12 годин роботи, життя в каюті розміром з невелику ванну, харчування сублімованою їжею. А для пиття так використовується ретельно очищена вода з усіх можливих джерел. Але є й час для відпочинку – фільми, книги. А дехто навіть брав із собою музичні інструменти. Так-так, у космосі колись лунала волинка. Гаразд, уявімо, що перспектива пити перероблену воду та грати на волинці в невагомості вас не злякала. Як же туди потрапити? Давайте розглянемо найвідоміший маршрут – суворий процес відбору до такої агенції, як НАСА.
Це, скажу я вам, справжній марафон. По-перше, потрібна як мінімум магістерська освіта у сфері науки, технологій, інженерії чи математики. Потім мінімум 3 роки професійного досвіду. І тільки після цього можна подавати заявку і проходити просто виснажливий відбір. Тому професія астронавта – це майже завжди друга кар'єра в житті.
А отут починається найцікавіше – конкретика. Окрім громадянства, освіти та досвіду є чіткі фізичні параметри: зріст, зір, кров'яний тиск. Кожна, абсолютно кожна деталь має значення, коли йдеться про безпеку в космосі.
І, звісно, питання, яке цікавить багатьох: а що по грошах? Ну, така унікальна робота оплачується досить добре. Досвідчений астронавт НАСА може заробляти до 150 тисяч доларів на рік, а після завершення кар'єри ще й отримувати державну пенсію.
Але світ не стоїть на місці, і шлях через НАСА – це вже далеко не єдиний квиток у космос. Сьогодні ми живемо в епоху, коли приватні компанії відкривають новий космічний рубіж і кардинально змінюють правила гри.
Зараз є, по суті, три головні альтернативи. Перша – це космічний туризм, короткий політ на межу космосу для дуже заможних клієнтів. Друга – це приватний астронавт, тобто участь у довгих наукових місіях, організованих приватними компаніями. І третя, дуже цікава – філантропічні місії, де політ стає платформою для натхнення та глобальних змін.
І масштаби цих місій, вони просто вражають своєю різницею. Туристичний політ – це близько 15 хвилин. Приватна місія на МКС – приблизно 17 днів. А от стандартна місія астронавта НАСА – це 6 місяців, а то й більше. Різниця в часі та меті колосальна.
Критерії відбору, логічно, теж кардинально різні. Для туриста головне – це гроші і базове здоров'я. Для приватного астронавта – мільйонні інвестиції у тренування та сам політ. А от для громадських місій шукають лідерів думок, людей, які здатні надихати інших і змінювати світ на краще.
Отже, ключовий момент. Відбір – це лише початок. Незалежно від того, державний це шлях чи приватний, далі на кандидата чекає, ну, скажімо так, дуже виснажлива підготовка.
І це суперважлива річ, яку треба розуміти. Успішне проходження відбору – це не фініш, це навіть не початок кінця. Це робить людину не астронавтом, а лише кандидатом в астронавти. Справжня робота тільки починається.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Від 3 до 5 років. Саме стільки в середньому триває повний курс тренувань, перш ніж кандидат буде готовий до своєї першої місії в космос.
І що ж вони роблять увесь цей час? Ну, дивіться, вчаться керувати роботизованими маніпуляторами, відпрацьовують виходи у відкритий космос у величезному басейні, де імітується невагомість, інтенсивно тренуються, щоб м'язи та кістки не атрофувалися, і навіть проходять тренування з виживання в дикій природі, про всяк випадок.
Добре, але що робити, якщо політ у космос поки що здається далекою мрією? На щастя, є способи долучитися до космічних досліджень, навіть не полишаючи нашої планети. Давайте подивимось, як.
Насправді способів безліч. Можна відвідати космічний табір і спробувати себе в ролі астронавта на симуляторах. Можна взяти участь в аналогових місіях, де вчені імітують життя на Марсі десь у пустелі. Або можна долучитися до проєктів громадської науки і допомагати вченим аналізувати реальні дані з космосу, роблячи свій внесок у великі відкриття.
Зрештою, дослідження космосу – це ж не лише про польоти, це свідчення нашої невгамовної допитливості, нашої здатності до співпраці та винахідливості. Це справді той самий гігантський стрибок для всього людства. Тож, хоча шлях до зірок довгий і складний, він відкритий для тих, хто має знання, наполегливість і мрію. Останній рубіж все ще чекає, і хто знає, яким буде наступний гігантський стрибок людства.